Служба безпеки України затримала ймовірну співучасницю злочинного угрупування, яке готувало замах на президента України Володимира Зеленського. Зловмисницю вдалося схопити напередодні робочої поїздки гаранта на Миколаївщину. Також в С Б У попереджають про ймовірні провокації з боку рашистів на території Білорусі для того, аби звинуватити Україну та втягнути режим Лукашенка у повномасштабні бойові дії.
Перед поїздкою президента України на Миколаївщину працівникам Служби безпеки вдалося затримати жінку, яка збирала розвіддані про локації, а також пересування гаранта територією регіону.
Насамперед, зловмисниця намагалася встановити точний час та точні напрямки руху глави держави.
Окрім цього, зловмисниця за завданням росіян повинна була виявити радіолокаційну станцію та розміщення боєприпасів Збройних сил України в Очакові. Згодом окупанти планували там здійснити масовану ракетну атаку.
Це є мешканка Очакова, яка раніше працювала в одній з крамниць на території військового містечка. І також вона здобувала розвіддані під час свого переміщення по регіону. Зокрема, вона документувала локації, документувала території та знімала об'єкти оборони українських захисників.
Також завдяки українській розвідці вдалося виявити плани росіян, які готують масштабну провокацію на території Білорусі. Рашисти планують підірвати місцевий нафтопереробний завод і звинуватити в цьому Україну. Таким чином окупанти хочуть втягнути Мінськ у війну проти нашої держави.
Дана інформація була підтверджена одним з полонених, який потрапив в полон на Запорізькому напрямку. В його телефоні була виявлена прихована переписка. В даній прихованій переписці були також знімки об'єкту, були інструкції проведення теракту.